Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ п'ятдесят найдорожчих футбольних трансферів усіх часів. Михайло Мудрик сімдесят мільйонів. Каземіро сімдесят шість мільйонів. Тома Лемар сімдесят два мільйони. Ромелу Лукаку сімдесят чотири мільйони. Анхель Ді Марія сімдесят п'ять мільйонів. Хамес Родрігес сімдесят п'ять мільйонів. Віктор Осімген сімдесят п'ять мільйонів. Кай Гаверц сімдесят п'ять мільйонів. Расмус Гойлун сімдесят п'ять мільйонів. Кевін Де Брейне сімдесят шість мільйонів. Зінедін Зідан сімдесят сім і п'ять мільйона. Кепа Арісабалага вісімдесят мільйонів. Ніколя Пепе вісімдесят мільйонів. Лукас Ернандес вісімдесят мільйонів. Кай Гаверц вісімдесят мільйонів. Дарвін Нуньєс вісімдесят мільйонів. Орельєн Чуамені вісімдесят мільйонів. Веслі Фофана вісімдесят чотири мільйони. Артур Мело вісімдесят шість мільйона. Душан Влахович вісімдесят один і шість мільйона. Луїс Суарес вісімдесят один і сім мільйона. Вірджил Ван Дейк вісімдесят чотири і шість мільйона. Ромелу Лукаку вісімдесят чотири і сім мільйона. Джейдон Санчо вісімдесят п'ять мільйонів. Матейс Де Ліхт вісімдесят п'ять і п'ять мільйонів. Френкі Де Йонг вісімдесят шість мільйонів. Гаррі Магуайр вісімдесят сім мільйонів. Неймар вісімдесят вісім мільйонів. Гонсало Ігуан дев'яносто мільйонів. Йошко Гвардіол дев'яносто мільйонів. Неймар дев'яносто мільйонів. Кріштіану Роналду дев'яносто чотири мільйони. Ентоні дев'яносто п'ять мільйонів. Рандаль Муані дев'яносто п'ять мільйонів. Гаррі Кейн сто мільйонів. Гарет Бейл сто один мільйон.
Джуд Беллінгем сто три мільйони. Поль Погба сто п'ять мільйонів. Ромелу Лукаку сто тринадцять мільйонів. Еден Азар сто п'ятнадцять мільйонів. Мойсес Кайседо сто шістнадцять мільйонів. Деклан Райс сто шістнадцять і шість мільйонів. Кріштіану Роналду сто сімнадцять мільйонів. Джек Гріліш сто сімнадцять і п'ять мільйонів. Антуан Грізман сто двадцять мільйонів. Енцо Фернандес сто двадцять один мільйон. Жуан Фелікс сто двадцять сім і два мільйони. Усман Дембеле сто тридцять п'ять мільйонів. Філіппе Каутінью сто тридцять п'ять мільйонів. Кіліан Мбаппе сто вісімдесят мільйонів. Неймар двісті двадцять два мільйони. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.